Господь мій і Бог мій. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, Христос воскрес! Ще 100 років тому, трошки більше, ніж 100 років тому, для науковців час був сталою істиною. Простір був очевидною річчю, яку треба подолати за певний час. Всесвіт був сталою річчю, яка не змінювалася. Відстань між планетами, зірками була очевидною і, в принципі, здавалося, що між тим всім є порожнеча, і все було надзвичайно просто. Але з появою теорії відносності Ейнштейна, з появою більш сучасних технологій, більш потужніших телескопів, орбітальних телескопів, виявилося, що, дорогі, час не є всюди однаковий. І в залежності від того, в якій частині Вселенної він є, той час може бути або швидшим, або повільнішим, або якщо він є біля чорної дири, яка є в центрі нашого Всесвіту, біля так званого горизонту подій, то він там взагалі зупиняється. Виявилося, що і простір є річ, яку можна викривлювати і по-різному її долати. І взагалі тривимірність нашого світу, вона не є єдиною у Всесвіті, а може бути багатовимірний Всесвіт. І виявилося, що все це є досить складною річчю, річчю, яка є змінна, і навіть Всесвіт постійно розширюється. Але, дорогі в Христі, перед тим, як ми з вами почали оце теоретично розуміти, якось вивчати, якось математичними формулами розписувати, Христос це все вже показав 2000 років тому. Тому що в сьогоднішній євангельській події ми з вами чуємо, як Христос є той, який долає час і долає простір. Ми бачимо з вами, як Він сьогодні зустрічається із своїми учнями. Вірніше, не сьогодні, але в неділю Пасхи. Заходить до них, коли є замкнені двері. В цьому Євангелії це описано досить сухо. В інших євангелистів ці події описані більш яскраво. Ми з вами там чуємо, що Христос заходить через замкнені двері, а учні лякаються, бо думають, що це привид. А й справді, хіба може таке бути, щоб людина ходила крізь стіни, чи десь з'являлася, чи десь зникала? Очевидно, що це неможливо для нас з вами. Але для Бога, який поєднує в собі досконалу людину і досконалого Бога, для Ісуса Христа, це не є ніякою проблемою. І от ми з вами знаємо, що Ісус в той самий час десь недавно йшов з учнями до Емаусу, а тут раптом з'являється отим 10 апостолам, можливо, іншим ще учням, які є зібрані разом. Він з'являється їм в дивний спосіб, пройшовши крізь двері і в такий спосіб їх дійсно налякавши. Він долає простір, долає і час. Тому що практично миттєво і там, і тут є присутнє тіло.
В Євангелії від Луки ми читаємо, як Христос так їх налякав, що вони почали думати, що дух, привид. Тоді він їм каже: дайте мені щось їсти. Вони дають йому мед, дають йому рибу, він їсть перед ними і в такий спосіб показує їм своє тілесне єство, вражаючи всіх отою такою своєю унікальністю. Далі Христос десь зникає, напевно, від них. І святі отці навіть вчать нас, що Христос в такий спосіб десь вознісся, що учні навіть не знали, як то відбувалося, вони просто зрозуміли, що Христос вже зник раз і назавжди, пішовши на небо. Але тут ми бачимо з вами таку подію, що через тиждень Христос знову з'являється учням. І тут вже провидінно є Тома, той, якого не було тиждень раніше на саме свято Пасхи. Тома тут описується як людина невіруюча, або людина, яка не довіряє Богові. Хоча насправді ми з вами знаємо, що це був дуже віруючий апостол, і він навіть був близький до Ісуса, бо ми бачимо з вами, що його називають близнюк. А називали його так, тому що він був дуже схожий до Ісуса. От чисто як людина, одне до одного схожі, як двійник. І тому бачимо, що Тома, він був близький до Ісуса не тільки духовно, але й фізично. Він був той, який був готовий так само з Христом піти і вмерти. Але, дорогі, він є надзвичайно такою сильною людиною, яка може заманіфестувати якесь своє нерозуміння чи недовіру, яка можлива в серці людини. І насправді, дорогі, треба бути справді дуже духовно глибокою людиною і віруючою, щоб і десь заперечити всьому тому, що нам говорять, і самому захотіти переконатися, зустрітися з Богом, самому захотіти Бога відчути. Так робить Тома. Йому недостатньо слів інших. Для нього це взагалі є якоюсь такою, можливо, навіть образою чи якоюсь такою проблемою, що Христос вже всім явився, а йому одному ще досі ні, що він його ще досі не бачив, хоча так надіявся на нього і так його любить. І от саме сьогоднішній день ми бачимо з вами, що Христос знову заходить крізь замкнені двері, знову дивуючи учнів, для яких то вже не є дивина, не є новина. Але Тома, дорогі, нарешті зустрічається зі своїм Богом. І що цікаво, що він навіть нічого не говорить. Сам Христос звертається до нього тими словами, які Тома говорив раніше. Він каже до нього: ходи, подивися до мене, торкнися рук, торкнися боку і побач, не будь більше невіруючий. І саме в тому місті, саме в той час, дорогі, через оце, яке здавалося б невір'я, зростає надзвичайно сильна віра. Віра, яка заманіфестована оцим апостолом Томою в надзвичайно правильному і, напевно, найвлучнішому вислові чи звертанні до Ісуса. Бо Він каже: Господь мій і Бог мій.
О, як гарно! Насправді ніхто раніше нічого подібного до Ісуса не казав. То ми вже з вами так кажемо. То ми вже й впевнені, що Ісус Христос є наш Бог і Господь. А тоді вони думали, вони там крутили, ну Месія, ну Син Божий, до кінця не розуміючи, що то таке є. І тільки Тома говорить до нього: ти мій Бог. Навіть саме слово Господь в той час, воно більше означало як пан, як господар, як той, хто нами володіє. Але остаточно висловити і сказати, що це є Бог, що ти є Бог, зміг тільки Тома і тільки тут, ці якраз таки проповіді Ісуса Христа. Христос благословить Тому. Він каже: щасливий, що ти добре кажеш, бо ти бачив і тому ти віриш. Але каже, блаженні чи щасливі ті, які не бачили і увірували. Справді, дорогі в Христі, Тома був той, який побачив і повірував. А ми, навпаки, повірили і тому побачили. Чи побачимо? Через нашу віру, дорогі, ми сьогодні бачимо Христа Воскреслого і утаємниченого при святих дарах, при святій Євхаристії. Через нашу віру, дорогі, ми в перспективі покликані побачити того Господа у Небесному Царстві і найголовніше, так як Він, отримати ото нове, надзвичайне, гарне, прославлене тіло. То тіло, яке є сьогодні в Христа Господа Воскреслого. То тіло, яке не змучується, не хоче їсти, не хоче пити, напевно, навіть не потребує повітря, може й не дихати. То тіло, яке не хоче спати, для якого немає проблеми з простором і часом, яке може бути тут і там одночасно, миттєво і всюди. І ми віримо так само, що Господь Бог колись нам дасть то тіло, яке зможе бути і тут, і там, але, дорогі, при бажанні насолоджуватися тими всіма приємними земними дарами, які є, які маємо. Але щоб це так сталося, щоб так було, дорогі, нам треба дуже мало. Сказати сьогодні до Господа Ісуса Христа, так, як каже Тома: Ти Господь мій і Бог мій. Амінь. Христос Воскрес!